Віктор Анушкевичус – переможець виборів на посаду міського голови. Офіційно про це у п'ятницю ввечері оголосила міська Т В К після опрацювання усіх протоколів. Найближчого конкурента Юрія Солов'я чинний мер випередив на майже п'ять тисяч голосів.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Анушкевичус Віктор Андрюсович – двадцять чотири тисячі сто сорок п'ять. Соловей Юрій Ігорович – дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Прокопів Ігор Богданович – дванадцять тисяч вісімсот сімдесят два.
Вдруге отримати підтримку населення, переконаний міський голова, вдалося завдяки виконаній під час попередньої каденції роботі. Праця не пропала на марне, адже звіт про неї, незважаючи на перепони опонентів, вдалося донести до івано-франківців.
Я вважаю, що вибори пройшли нормально і результат є абсолютно закономірний. Дуже вдячний всім, хто працював разом зі мною. І основна мета, яка ми ставили під час виборчої кампанії, йти з позитивом, з звітом про пророблену роботу і пробитися через ту неправду, яка сіялася чотири роки, і розказати про те, що зроблено насправді в місті.
Протягом наступних чотирьох років, запевняє мер, в центрі уваги міської влади, як і раніше, буде людина. Серед пріоритетів роботи – реконструкція системи водовідведення та розбудова транспортної інфраструктури, зокрема будівництво нового моста через Бистрицю Солотвинську. Водночас, обіцяє міський голова, жодна інша галузь життя міста не буде обмежена у фінансуванні.